Так. І, власне, чому люди їдуть на ретрити? Один в-, е, варіант – це так, як ми і вчителі майндфулнесу, які, власне, раз в рік мають проходити власний досвід ретритів. Інше, е, інша мотивація, так якби людей відвідувати такі, ем, е, власне, практики, це, е, коли людина практикує довго, дуже є важливо, правда, на це наголосити, бо, е, коли, до прикладу, ви маєте курс власного до-, пройдений кур, восьмитижневий курс власного досвіду, скажемо в наступних випусках, так.
Так, якщо ви практикуєте вже, ми запрошували вас в попередніх випусках починати з таких малих включень практики усвідомленості в своє життя п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин, то коли ви вже маєте годину кожного дня або півгодини, ви практикуєте регулярно, ваш м'яз усвідомленості натренований, то так якби, не знаю, ви плавали коротку дистанцію в басейні, але ви вже можете пропливти далі, або ви можете спробувати дозволити собі там відкритій водоймі.
Угу. Так. Угу. Так.
Та? Тобто ретрит, так, якщо взяти цю метафору, то це як така відкрита, глибока водойма, де нас може зустріти багато чого несподіваного, і ми не м- можемо бути відкриті на це незнання, так?
Угу.
Що ми не знаємо, що нас там зустріне.
Угу. Так. І, власне, е, якщо ви мали, маєте досвід медитації від півроку і більше, в нас така ніби йде, е, рекомендація, е, ви можете їхати на ретрит. Так? Якщо ви не маєте постійної практики, це не дуже рекомендовано, тому що, е, з точки зору безпеки ви не знаєте, на яку глибину ви зануритеся, на яку глибину ви, власне, нирнете, і це може нашкодити насправді.
З точки зору безпеки.
Так?
Так, може бути забагато болю, забагато труднощів, нерозуміння.
Угу. Так.
І теж, коли ми залишаємося так на самоті, з одного боку, ми є з іншими людьми, але це відчуття, що ми можемо не говорити і не дивитися, щоб не провокувати інших, може теж піднімати це відчуття самотності, ізоляції, покинутості.
Угу. Угу. Так. Так.
І це може бути дуже непростим досвідом в житті.
Угу.